Знаєте, багато хто зараз поговорює про те, що на Україну чекає саме ось такий, скажімо так, сценарій, як в Ізраїлі. Ну, скоріш за все, так і буде, але не тільки в військовій, скажімо так, ось цій стезі. Багато хто зараз починає поговорювати про те, що нас чекає взагалі вся ця ситуація з електроенергією, також буде все як в Ізраїлі. Зараз я поясню взагалі, про що йде мова. А, ну, те, що на українців вже чекає чергове підвищення, про це влада вже говорить, ну, взагалі не соромлячись. Вже відкрито, мовляв, це єдиний вихід, іншого виходу немає. Тому, якщо казати зовсім коротко, і про це говорять вже абсолютно відкрито працівники, взагалі, представники влади і так далі, взагалі всі, хто з цим хоч якось зв'язаний, що в Україні буде як в Ізраїлі. Саме щодо, ось як ми говоримо зараз, про електроенергію. Я зараз вам поясню взагалі, про що йде мова. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. З першого червня українцям підвищили тариф на електроенергію. Все це зросло на вісімдесят три відсотки, але будемо називати так, в два рази. І це не останнє підвищення тарифу. Я дуже багато разів казала про те, що це не буде останнє підвищення тарифу, навіть ще до того, як все це підвищили. Будуть підвищувати і далі саме ізраїльським досвідом. Про це розповів заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма в інтерв'ю одному з українських ЗМІ. Тобто влада вже відкрито про це говорить. Що він каже? Що українська влада ретельно вивчила досвід тарифоутворення взагалі інших країн в той період, коли вони перебували в стані війни. І ось на основі вивчення цих даних дійшли висновку, що нам найбільш прийнятний ізраїльський досвід. Тобто ізраїльський уряд, незважаючи на крайню непопулярність підвищення цін під час війни, все ж таки пішов на цей крок, підвищивши тарифи до рівня собівартості. При цьому інші країни, які воюють, такі як Сирія, там, Ірак, Ліван, пішли на поводу у популістських рішень, він так називає, А, і вирішили не підвищувати народу вартість тарифів під час війни. І ось у результаті Ізраїль зберіг потужну енергосистему і нормальне електропостачання, а ось інші країни перейшли на погодинну подачу електроенергії, скоротивши її до двох-чотирьох годин на добу. І ось він сказав, що якщо ми не хочемо дійти до такої ситуації, щоб в нас там світло було по дві, по чотири години на день, ми маємо приймати ось такі не дуже приємні рішення і, е, тобто, піти шляхом Ізраїлю, а не там шляхом Сирії чи Іраку. Він також зауважив, що незважаючи ось на чергове підвищення тарифу, вартість електрики для населення все ж таки вдвічі ем, нижча за реальну. Тобто чомусь ніхто з представників влади не каже про те, що якби там ось вони якось всі розглядають, знаєте, однобоко, тільки зі своєї сторони, що от як би там не було, все рівно дешевше і так далі, там за ринкову ціну. Але ну, невже представники влади не розуміють, що в людей немає грошей? І немає грошей було, не, не було навіть тоді платити, коли це було вдвічі нижче, і тепер не буде. І коли підвищать ще, ну це просто буде колапс, люди не зможуть платити. Всі розуміють, що потрібна електроенергія і так далі, і так далі, але якщо в людей нема грошей, от що робити? Чому держава не відповідає на питання, що робити, якщо людям немає за що платити? Ну нема в них грошей. От що робити? Ніхто ще не відповів на це питання, ні один представник влади. Єдине, що ось зараз з усіх боків кричать представники влади, що швидше піднімуть тариф до реальної вартості, то краще буде для енергосистеми країни. Ну добре, можливо, якось пошукають, добре, піднімайте, супер, ми тільки за, щоб в енергосистемі все було добре. Але чому все це відбувається за рахунок простих українців? Невже не можна це зробити за рахунок якихось міжнародних допомог? Ось цей варіант чомусь ну, взагалі не, роз, не, не розглядають. Ось вони бачать тільки один варіант. Це тільки за рахунок простих українців. Все. Ось інших варіантів, взагалі там безліч людей сидить при владі і ніхто не розглядає такий варіант. От немає його, вони його наче як не бачать. Проте навіть за нинішнього підвищення тарифів є надія, що а, а, якісь додаткові гроші дадуть, а, скажімо так, енергетикам підготуватись до зими. Вже ось в нас підняли тариф зараз, можливо, будуть якісь міжнародні допомоги, які підуть на це, якщо підуть, звичайно. Ось, і будемо готуватися до зими, тому що зима знову буде, ну, скажімо так, нелегка.
Як кажуть представники влади, будуть ремонтувати за ці гроші енергоблоки, трансформаторні підстанції і так далі. Тобто для того, щоб нормально підготуватись до осінньо-зимового періоду, енергетикам знадобиться десятки мільярдів гривень, а на повне відновлення енергосистеми доведеться витратити, ну, десь принаймні суму з п'ятьма нулями. Це все добре, і ще раз повторюсь, було б добре, щоб не з людей тягли гроші, а було б добре, щоб якось подумали про те, як зробити, щоб не тягти з людей гроші, а взяти якось гроші звідти і направити просто туди, там, де це потрібно справді, де це найпотрібніше зараз, саме в цей момент. Але влада поки що бачить тільки один, єдиний вихід – це тягти з людей гроші. Тільки так, по-іншому ніяк. Ну, пишіть, що ви думаєте про це. Я не підтримую таке рішення, я більш ніж впевнена, що міжнародні партнери надають допомогу і різним обладнанням, і грошову допомогу на відновлення енергетичної системи. Але ми не знаємо, куди йдуть ці гроші. Нам ніхто про це нічого не розповідає, тому, тому все ось так, як все є. Що буде далі, будемо слідкувати. Я обов'язково вам буду розповідати про все, що, що наприймає влада, що, що хочуть зробити, що будуть робити. Будемо, обов'язково будете про все знати. Я дуже слідкую за всім цим, бо мені самій, знаєте, дуже цікаво, що ж воно буде далі.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.